Я показувала вам свою посудомийну машинку WHIRLPOOL з таким горизонтальним завантажувачем для виделок, ложок. Вона мені досі подобається, вже користуюся, мабуть, два роки, це точно. Використовую будь-які засоби миючі, наприклад, ось такі таблеточки у мене зараз. Вони ось вони лежать. До цього у мене були ось такі. Коротше, тут різні є, три види навіть. Будь-які можна використовувати, але є пару лайфхаків. Обов'язково потрібно, щоб була сіль засипати, перевіряти. І також я заливаю сюди е, миючий засіб. Це може бути фініш або якийсь в мене перед цим інший був. От обов'язково сюди заливаєте цей засіб. І я тільки нещодавно дізналася, що його можна залити так, як і сіль. Багато залив собі, і воно буде використовувати скільки потрібно.